Боулінг для кращих учнів бізнес-школи. Їх 60, і вони приїхали з Піщанки, Ладижина та Вінниці, щоб разом розважитися і відпочити. Тримісячне навчання минуло в цікавому ігровому форматі. Тепер ці школярі мають практичні навички з фінансів, банківської справи та маркетингу. Ярославу 17, і він майже відмовився від готівки. Завжди носить із собою пластикову картку юніора.
За допомогою картки юніора я маю змогу розраховуватися в магазинах свого міста, маю змогу переводити кошти на інші картки.
Я дуже пишаюсь своїми юніорами, своєю командою, оскільки одна із моїх груп стала найкращою із трьох груп по Україні і виграла поїздку в боулінг. Але виграли не лише поїздку в боулінг, а також 5 дітей виграли смартфони.
Щасливий 14-й смартфон вручили під командні оплески. Школярка з Вороновиці каже, що отримати приз було легко. Варто здійснити якомога більше операцій з карткою юніора при оплаті покупок у магазинах, терміналах чи системі «Приват24».
У мене в руках смартфон. Мені дуже він подобається. Я з нього буду дзвонити друзям, переписуватися, а також буду дзвонити до батьків.
Дітям, які вже навчаються в групі, потрібно було користуватися активно картою. Це розрахунок, це поповнення мобільного телефону, це перегляд балансу та такі інші операції.
Без нудних конспектів та звичних контрольних школярі відвідували тренінги і складали тести на сайті. Таку форму навчання сертифіковані тренери Приватбанку вважають ефективною для пізнання дорослих тем. Зокрема, Роман Третяк у свої 11 точно знає, як не стати жертвою шахраїв і почуватися фінансово безпечно.
В бізнес-школі я дізнався, що щоб не попасти